Мы все равно были бы там, потому что тем, кого мы любим, надо знать, что мы всегда на их стороне. И никаких поблажек не будет, только потому, что у тебя такая же кровь. Право быть частью семьи надо еще заслужить. А иначе черт с тобой.
Чому я люблю цей епізод саме? Тому що він говорить про те, що право крові не дає тобі права знущатися над своєю дитиною, не дає право знущатися над своєю обраницею або над своїм обранником. Тобто право бути частиною сім'ї треба заслужити. Що мається на увазі? Щоб ця людина чітко знала, що ти на її стороні. І це дуже важливо, бо зрозумійте, будь ласка, якщо ви там 5 або 10 років відносин постійно морально ображали людину, а потім дивуєтеся, чому вона від вас втекла, то чого ви дивуєтеся? Ви декілька років робили погані речі з цією людиною. За що вона вас повинна любити? За що? Розумієте? За саму ідею або за те, що у вас кров однакова. Це вже дуже застаріла теза. І наразі, на сьогодення, вона не відповідає дійсності. Бо зрозумійте, будь ласка, якщо ви хочете поставити, наприклад, сім'ї в Японії, то там вони... Є такий Комаровський, і він там у них запитував про їхній секрет довголіття, або це був Птушкін, вже не пам'ятаю хто. Так от, там вони відповіли, що літні люди, мами, бабусі, дідусі, вони тримаються одного правила. В життя дітей вони не лізуть, якщо їх не запитають. А діти, коли їм це необхідно, прийдуть за мудрістю років. А не так, як частично можна побачити у деяких людей у нас, що ніхто не питає порад матері, а вона каже, кидай цього хлопця. Схіралі. Це що, ти з ним спиш, чи що? Або ця дівчина тобі не підходить, каже тато. Ти звідки це взяв? Це життя вже дитини. Або серед пар таке ж саме може відбуватися. Тому послухайте, будь ласка, ви маєте повне право любити свою сім'ю. Ви маєте право не любити свою сім'ю. Ви маєте право додати до членів своєї сім'ї будь-кого, кого ви вважаєте дійсно гідним цієї сім'ї. Та також ви маєте право викреслити з вашого життя тих членів сім'ї, котрі вам або постійно роблять боляче, або не хочуть тримати ваших кордонів, або навпаки в них нема кордонів, і ви зробили все, щоб пояснити, щоб роз'яснити ці кордони, але фінальна дія може бути такою, зрозумійте, будь ласка. Але ви також маєте право на будь-які відносини, незалежно від крові. І ви також маєте право називати сім'єю тих, кого ви захочете. Кров чи не кров, я погоджуюся з цим шматочком із фільму. Право бути членом сім'ї треба заслужити. А ви як вважаєте, це підходить чи ні? Пишіть в коментарях, трошечки подискутуємо.